Доброго ранку, любі дітки та батьки. Я рада вас вітати. Подивіться, до нас знову завітала бджілка. Привіт, бджілка!
Доброго ранку, малята! Я літаю серед квіток, з квітів збираю запашний нектар. З нього зроблю вам солодкий медок. Дітки, а ви любите мед?
Так, звичайно, бо він дуже смачний та запашний.
В мене не тільки смачний, а й корисний.
Дітки, а ви знаєте, що мед буває забарвлення від світлого до темного?
Так, якщо я збираю нектар з акації, мед буде світлий. А якщо з соняха, то мед помаранчевого кольору. А якщо з гречки, то темний мед.
Дуже цікаво, дітки, хочу вам показати малюночок. Бджілка з квітки нектар збирає та у вулик його складає. Там він у соти створюється, потім в медок перетворюється. Діти, погляньте, який малюночок я вам намалювала. Що на ньому зображено? Соти та бджілки. Якого кольору бджілки? Жовті, в чорну смужечку, ще в бджілки є вусика та крильця. Пропоную намалювати ось такий малюночок. А перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Діти, повторюйте рухи за мною. Бджілка летіла до розквітлої квітки. За бджілкою ще одна бджілка. Подружки бджілки разом працювали, вправно нектар солодкий збирали. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен білий папір, ось така пухирчаста плівка. Якщо на неї натиснути, вона буде ось так весело тріскати. Але сьогодні ми не будемо тріскати, а будемо нею малювати. Я з такої плівки вирізала форму соти, погляньте. Ще нам для нашої роботи потрібен пензлик, кришечка з великої пляшечки, водичка та фарби жовтого кольору, блакитного кольору та чорного. Починаємо.
Беремо ось нашу соту і будемо зафарбовувати в жовтий колір. Так, відкладаємо папір. І ось так повністю зафарбовуємо. Так, замалювали. Тепер будемо притискати до паперу. Ось так. І пальчиками натискаємо. Не сильно, ось так, щоб був гарний відбиточок. Давайте подивимось, що ж вийшло. Як гарно! Тепер давайте обведемо контур. Ось так. Тепер нам потрібна кришечка. Будемо малювати бджілок. Беремо і занурюємо її в фарбу. Ось так. І притискаємо до паперу. Робимо відбиточок. Один і два. Ось так. Тепер замалюємо кружечки. Так, тепер трішечки зачекаємо, щоб фарба підсохла, і будемо малювати чорні смужечки. Наші кружечки підсохли, тепер домалюємо смужечки. Для цього беремо фарбу чорного кольору. Так. І малюємо смужечки. Так. Тепер домалюємо бджілки вусика. І залишилося домалювати крильця. Для цього ми беремо фарбу блакитного кольору і занурюємо пальчик в фарбу. Ось так. І будемо притискати. Один Два. І з іншої сторони теж два. Так. Один. Два. Погляньте, який гарний малюночок в нас вийшов. Погляньте, який гарний малюночок ми намалювали. Соти малювали пухирчатою плівкою, а бджілку малювали за допомогою кришечки від пляшечки і крильця за допомогою наших пальчиків. Бджілка, тобі подобається малюночок?
Так.
Діти, спробуйте і ви зробити ось такий малюночок вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!